Вітаємо! Запрошуємо на заняття гру, де створимо ескізи сценічних костюмів реального розміру, розглянемо ескізи театральних костюмів славетних майстрів разом з нами, автором навчальної програми «Дизайн одягу» та керівником театру сучасного мистецтва «Ніколь» Центра творчості «Шевченківець» Оленою Меркуловою та учасниками колективу. Створення костюмів для сцени, театру та кіно потребує особливого бачення. Тому вважається, що майстри професії художник за костюмами відносяться до того ряду професій, яким неможливо просто навчити, їх потрібно виростити. Розробляли ескізи театральних костюмів Сальвадор Далі, Пабло Пікассо, за ескізами якого було поставлено яскраве шоу вже в наші дні. Томо де Діор співпрацює з Парижською національною оперою, дизайнерка Іріс Ван Херпер співпрацює з балетом Нідерландів. Багато хто із задоволенням малює ескізи костюмів. Це як вірші. Пишуть всі, але гарними виявляються лише одиниці. Іноді слід ідеям надати іншого розміру, щоб зрозуміти силу їхнього впливу. Малювання костюму на повний зріст нагадує гру, де паперову ляльку одягають у паперову сукню. У нашому випадку паперова сукня одягається на живу модель. Такі екстраполяції між пласким та об'ємним, між меншим та більшим дозволяють зробити додаткові висновки, розширити, вдосконалити своє бачення. Отже, приготуємо великий лист паперу на зріст моделі. Знімемо необхідні мірки, повний зріст та висоти до лінії плеч, грудей, талії, стегон. Відкладемо їх по осі на великому папері. По горизонталі відкладаємо розміри, які будуть трохи менше за полуоб'єми грудей, талії та стегон. Таким чином ми створили сітку, яка дозволить відобразити правильні розміри.
Далі розпочинається просто гра. Гра пропорцій, кольорів, настроїв та змістів. Наші юні дизайнери мають сценічний досвід. Вони точно знають, як працює тканина на сцені, як впливають на глядача прості чи складні співвідношення, складові костюму та його цілісний образ. Мистецтво має право на гру, стверджує Анрі Матісс. Але коли ігрок геніальний. Ми продемонстрували фрагмент заняття гри, присвяченого створенню сценічного костюму реального розміру. Творчого натхнення вам! Дякуємо за увагу!